Слава навіки Богу! Славимо нашого Господа, Господь благословив нас, дарував нам чудовий день, чудову нагоду. Завжди нас, баптистів, переповнює радість, коли ми на хрещення збираємося. Ми все віримо, що це таїнство, воно дуже важливо в житті людини, яка приходить до Бога. Бо так каже Святе Письмо, людина вступає в заповіт з Господом. Ми помолимося, попросимо, щоб Господь благословив. Це дуже важливо. Господь благословив це таїнство, благословив нашу сестру Таню, щоб Бог поклав на серце у цей день, цю мить, цю обітницю, обіцянку Богу, благословив всіх нас, і щоб сьогодні Господь і говорив до нас. Давайте ми помолимося, попросимо брата Павла звершити молитву.
Господь наш і Бог наш, владико владик, цар царів, ми звеличуємо Твоє святе ім'я, бо Ти гідний слави, честі і хвали. Щиро дякуємо, Боже, за погоду, яку Ти нам даєш, гарну погоду, Боже, для того, щоб ми звершили це хрещення.
Да.
Дякуємо Тобі, Боже, за сестру нашу Таню, за її тверде рішення прийняти хрещення, бути в тілі Господньому. Боже, благослови її, коли вона буде приймати хрещення, коли вона буде обіцяти, давати обіцянку, служити доброю совістю Тобі, щоб вона пам'ятала цей день, пам'ятала свою обіцянку і була вірною Тобі, Боже, до кінця цього свого життя.
Благослови Господь.
Благослови, Боже, кожного з нас. Ім'я Ісуса Христа я молю. Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу! Дивно, це дивно, це дивний день, дійсно, Бог благословив. Дивлюся на сонечко, яке пригріває, приємно на серці. Думали, мабуть, буде холодно, дощик, але Бог дає і до цього гарну погоду, до цього дивного дня, бо це дивний день, тому що виконується заповідь Божа. Ми сьогодні зібралися для того, щоб виконати заповідь Господню. Це не якесь новшество церкви, а це то, що вчив нас Господь. Я б хотів нагадати нам сьогодні слова нашого Господа Ісуса Христа, відомі слова Євангелія від Марка в шістнадцятому розділі, в шістнадцятому вірші Господь такі слова сказав. «І сказав їм, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде засуджений». Вже дві тисячі років Церква Христова, Церква Христова, вона не має назву якусь, як конфесія. Вона Церква Христова. Вона з різних рас, народів, племен, конфесій.
Але є то, що нас всіх об'єднує християн, це наш Господь Ісус Христос, який дві тисячі років тому повелів своїй церкві виконувати Його велику заповідь. І, по-перше, Він сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Слава Богу, і на терени України свого часу, і в Закарпатті прийшло Євангеліє, і по сьогоднішній день проповідується Євангеліє, і люди мають можливість повірити в Ісуса Христа, прийняти як Його свого особистого Спасителя і отримати прощення гріхів і вічне життя. Що таке Євангеліє? Євангеліє полягає в тому, що Христос прийшов на цей світ, щоб спасти нас від наших гріхів, щоб померти за наші гріхи, щоб воскреснути за наше виправдання. І тому Євангеліє сьогодні дуже важливо проповідувати, дуже важливо розуміти. На жаль, дуже багато людей не розуміють, що таке Євангеліє. Хтось думає, Євангеліє – це приєднатись просто до якоїсь церкви чи зробити якісь обряди. Ні, Євангеліє – це жива віра. Це віра, яка змінює життя, віра в Ісуса Христа, віра в слова, які сказав Іоанн, бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однонародженого, даби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми читаємо, що Христос також каже: ідіть і проповідуйте, і хто увірує. Всіда має бути віра, і оця віра, вона має проявитися. Сьогодні дуже багато людей, цілі держави, названі християнськими державами. Але ми бачимо, що дуже багато людей не розуміють, що, що хоче від нас Христос. А ми бачимо, що тут людина, яка вірує, що вона має зробити? Вона охреститься. Що таке хрещення? Хрещення, святий апостол Петро каже, це обіцянка Богу, яку дає людина. Це не смивання плотської нечистоти, а обіцянка Богу доброї совісті. І нас тепер спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Це дуже важливо розуміти. Хрещення – це обіцянка. Хрещення, коли людина розуміє, що вона робить. Коли людина розуміє, що зробив Христос. Коли людина визнає свій безнадійний стан без Христа, вона кається в своїх гріхах по вірі і каже: Господи, пробач мене. І робить наступний крок. Тому й написано, хто увірує, а після віри охреститься. На жаль, якщо людина спочатку охреститься і, і надалі пробує йти християнським, це неправильно. Має бути спочатку віра. І тому, слава Богу, і в нашій церкві цього року ми вже другий раз прийшли на це чудове місце, і ми радіємо, що і сестра Таня увірувала в Ісуса Христа, вона покаялася у нас в домі молитви, і вона вирішила сьогодні заключити заповіт, вступити в заповіт з Господом через святе водне хрещення. І тому це головна умова для хрещення – це віра. І також, да, Христос каже, покайтеся.
А той же апостол Петро на день П'ятдесятниці, коли церква Христова народилася, сказав такі слова. Тоді кожен із вас покайтеся, тоді нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і тоді ви приймете дар Святого Духа. Ми бачимо, що також один важливий елемент – покайтеся. І покайтеся – це не просто молитва. Це нове мислення, оновлене мислення на Слові Божому. Покайтеся – це початок нового життя. Людина йшла в одному напрямку, вона розуміє, я без Бога не в доброму напрямку йшла, розвертається і починає новий напрямок. І тому також ми нагадуємо, чому ми не практикуємо хрещення дітей. І на то є причини. Перша причина, тому що дитина не має віри в Ісуса Христа, спасаючої віри. А це є головна умова. Господь каже, хто буде вірувати і хреститься. Тобто дитина не може сказати, що, що вона вірить, вона ще маленька. Ми, євангельські християни, баптисти, практикуємо благословіння дітей. Ми всіх наших дітей приносимо пред лице Боже, і батьки, і вся церква молить, щоб Бог благословив цю дитину, щоб Бог дарував цій дитині віру ту, щоб ця дитина зросла в Господі і могла потім отримати своє хрещення. І друга причина, що дитина нічого не може обіцяти. Ну що може немовля пообіцяти Богові? А ми прочитали, що це є обіцянка Богу доброї совісті. Тому, дорога наша сестра Таня, запам'ятайте цей день, що це обіцянка Богу доброї совісті. Впереді життя, християнське життя, воно не завжди просте життя. І бувають випробовування різні, християни теж зустрічають труднощі, але християни мають доброго небесного пастиря, Господа нашого Ісуса Христа, який допомагає нам пройти цей земний шлях, який зміцнює нас, який може наповнити наше серце в любих проблемах миром, який допомогу являє в любих безнадійних ситуаціях, який може утішити. І що ми прочитали, що дуже важливо, що в момент хрещення, коли охрестилися люди і отримаєте, каже, дар Святого Духа. Дух Святий сходить на людину. Ісус Христос в дорослому віці, коли приймав хрещення в Іордані, Він побачив, Іоанн Хреститель, що з неба спускався голуб на Ісуса Христа. І це був Дух Святий. Дух Святий спускається в момент хрещення, в момент відродження на людину. І Він відроджує людину. І починається нове життя, нова якість життя, нові почуття, нове бачення. Людина, різні цінності вже починаються, нові цінності, Божі цінності. Тому хай Господь благословить цей день, цю подію, щоб це було в вірі, з надією. Тому ми будемо переходити до безпосереднього звершення цього святого таїнства. Будь ласка, попрошу брата Івана спуститися.
Я чекаю.
Чекай, чекай, най люди упарються вам.
А?
Він вже готовий.
Ну, <laughs> так собі дурничка.
Помаленьку, не спіши.
Ой.
Сюди далеко не заходьте, сюди. Давайте так станемо. Кладіть руки отак вперед. Так. Дорога сестра Таня, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віруєш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи і воскрес для твого виправдання? Чи обіцяєш ти йому сьогодні служити во всі дні свого земного життя? На підставі твоєї віри і обіцянки хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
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 Тихі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Можна. Давайте подякуємо Богу за цей чудовий час, за цю подію. Помолимося.
Господи Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Господи, за цей благословенний Тобою день. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Сина Твого Ісуса Христа, що милість Твоя, яку Ти явив до нас в Твоєму Сині, вона продовжується, що спасіння Твоє продовжується, що кров Ісуса Христа на Голгофському хресті, вона пролита недармо, що і сьогодні душі спасаються, Господи.
Да, Господи.
Сьогодні душі приймають заповіт з Тобою. Я прошу, Господи, поблагослови нашу сестру Таню, поблагослови, Господи, її ходіння перед Тобою, благослови її життя майбутнє з Тобою, Господи, даруй їй, Господи, бажання служити Тобі, даруй їй, Господи, служіння, яке Ти бачиш, Господи. Я прошу Тебе, Господи Боже, благослови церкву Твою святу, яку Ти створив на цій землі, яку Ти створив в нашому містечку. І ми дякуємо Тобі за нашу церкву. І ми дякуємо Тобі, Господи, що церква Твоя зростає, що церква Твоя приносить плід. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожного присутнього тут і просимо благословіння Твого на всіх нас. Благослови, Господи, нас, благослови наші сім'ї, наших дітей. Я прошу благословіння Твого і сили Духа Твого Святого для тих, хто ще не пізнав Тебе, щоб Дух Твій Святий працював і в їхніх серцях, щоб і вони могли, Господи, прийти до Тебе з покаянням, щоб і вони могли знайти Тебе, щоб вони могли знайти спасіння в Тобі. Слава Тобі, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Наше служіння на цьому місці закінчилось. Брат Павло говорив про важливість хрещення, про біблійну підставу хрещення.
І е, я так розважав над цим. І дійсно сьогодні багато людей якось не звертають на це увагу. Чи виконують це, ну, не в біблійному виді, як ми це бачимо. Е, Святе Письмо нам е, описує одну ситуацію, коли Іоанн Хреститель проповідує, тисячі народу йдуть до нього, і бачить серед людей сам Христос іде до нього. А він преподає хрещення. І він здивований, і, і він каже, що ти йдеш до мене, щоб я тобі дав хрещення. Я мушу від тебе прийняти хрещення. Він здивований, дійсно здивований. Христос, він безпорочний, він безгрішний, він святий. А Христос, пам'ятаєте, що йому сказав? Остав, бо так належить нам виконати усяку правду. Це питання послуху. Хтось може сказати, слухай, а можливо це було просто таке виконання Христом старозаповітньої ще заповіді? Ну, давайте попробуємо так подумати. А пам'ятаєте велика заповідь Христос, що каже вже для церкви в майбутньому? Ідіть, проповідуйте Євангеліє, і хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Це питання послуху і дуже важливе питання в житті. Апостол Павло, величайший апостол, іде в своїй такій ревнощі, він думає, знищить цю секту, зупиняє його велике світло, він падає, і Бог до нього каже, Христос, Савло, Савло, чому ти мене женеш? Він каже, хто ти? Ну, і, і Христос відкриває йому, я Ісус, Назарей. І пам'ятаєте, він на три дня втрачає зір. Три дня людина сидить в темноті, нічого не бачить. І потім через три дня приходить брат, возлагає у Христі на нього руки, він відкриває очі. Що він робить першим? Пішов, поїв, там, запланував з братами, коли там десь буде можливість хрещення. Ні. Написано сразу, відразу пішов і прийняв хрещення. Павло, для чого тобі це, це так важливо? А для апостола Павла це важливо було, зразу пішов і прийняв хрещення. Перша апостольська церква, третій приклад, останній приклад. Тисячі людей в Єрусалимі, сотні тисяч. Петро проповідує. Проповідь торкається сердець. Люди кажуть йому, що робити нам? Він каже, покайтеся для прощення гріхів, охрестіться в ім'я Ісуса Христа. І пам'ятаєте, що було? Написано, три тисячі душ приєдналось в той день до церкви. Коли людина отримує спасіння?
Де людина отримує спасіння? Людина отримує спасіння в церкві. Бо церква – це тіло, а церква в Ісусі Христі. І тому порахували тільки тих, які прийняли святе водне хрещення і приєднались до церкви. І те, що брат Павло говорив, це дійсно дуже актуальна тема, коли людина роками ходить, бо я десь колись десь там покаявся. Ні, якщо ти дійсно покаявся, тоді це питання послуху, і треба робити наступний крок. Проявити свою віру на ділі. Проявити цей послух – це засвідчити людям. Оце хрещення – це посвяченість. Це посвяченість, це занурення, помираєш для старого життя і піднімають тебе з води, ти воскресаєш Христом для нового життя. У нас є така традиція в церкві, ми перед тим, як молимося над хрещаємими, ми даємо можливість поділитися свідоцтвом. Поділитися тим, як Бог вів до того, що, чому людина прийшла до Бога, як покаялась, як вона відчуває Божу любов. Таня, будь ласка, попросимо тебе, поділися з нами, як ти прийшла до Бога.
Я дякую вам усім, що я сюди ну, до вас прийшла. Я була, ходила в православну церкву поначалу. Мамі говорила, мамо, кажу, я, в мене мама вже померла, я, щось мені не так, я хотіла, я кажу, я в віру іншу піду, до іншої церкви. Я хотіла досвідчено Бога знати. Мама каже, ти що говориш? Ну і так в мене життя далі йшло, йшло, йшло. Потім я зустріла одну людину, вона мені сказала про вашу церкву нашу цю. Я якось так у всьому життєві суетливому, воно мені не, не вело, не могла я потрапити сюди. Потім я познайомилася з Іваном. Він мені почав говорити слова такі Божі з Біблії. Я запитала, в яку віру, в яку церкву ходиш. Він сказав так і в таку баптистів, євангелістів. Мені це дуже до душі припало, бо я хотіла сюди до церкви потрапити. І ми зустрілися і так говорили про, про Біблію, він мені об'яснював. Діло в тому, що я ніколи не, не розуміла її. Я читала, але я не розуміла. Ті слова я не могла їх поняти. Потім він каже, може, підемо до церкви. Я прийшла сюди до церкви. Тут такі люди всі життєрадісні, всі до тебе привітно відносились. І ще я якраз прийшла до цієї церкви, коли хрестилася сестра Віка, так? Вона така була щаслива, і я захотіла, і я думаю, я добре сюди потрапила, я правильно прийшла сюди. Я захотіла покаятися. Я прийшла до покаяття. Потім я вдячна Богу, що мені як з плеч все, як тона з плеч пішла, все горяч, вся в мене так, коли я покаялась, мені дуже добре стало, на душі світло. І потім я вирішила похреститися. І дякую вам, що ви мені допомогли до цього дійти. Всій церкві дякую вам, пресвітереві дякую всім, хто мені допоміг у цьому. І я дякую Богові за те, що мене сюди привів. І хочу, щоб він і надалі мені допомагав, надалі його прославляти. Амінь. Я мало хвилююся.
Це нормально, ми всі хвилюємося. Давайте встанемо, будь ласка. Ми зараз будемо молитися, я розкажу порядок молитви. Сестра Таня, ви станете тут на коліна, я попрошу братів дяконів, і я попрошу всю церкву. Давайте звернемося до Бога, щоб Бог благословив Таню.
Боже, Отче святий, дякую тобі, що ти мене привів сюди, що благословив мене сюди прийти, похреститися, покаятися. Дякую тобі, Боже, за все, за гріхи ті, пробач мені, що я накоїла. За все пробач. І дякую тобі, Боже, за все. Бо ти, Ісус Христос, Син Божий, який помер за нас. Я за нашу пролив кров за нас, грішних, пролив і спас нас, наші душі. І це хрещення, все добре, що ти мене довів до цього. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господи Боже, Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою велику милість, за Твою велику любов, яка ніколи не перестає, що любов Твоя, Господи, вона в свій час коснулася нас, що любов Твоя, Господи, привела цю церкву, нашу сестру Таню, і ми просимо, Господи, благослови її. Благослови, Господи, її ходіння перед Тобою, Господи, даруй їй мудрості в цьому, просвіщай її Духом Своїм Святим, Господи, наповнюй її Духом Своїм Святим, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти через Сина Свого Ісуса Христа продовжуєш спасіння, що Ти шукаєш, Господи, душі, які, Господи, належать Тобі, Ти, Господи, знаходиш ті душі, Ти приводиш їх у церкву Твою святу. Ми дякуємо Тобі, Господи, за нашу церкву, ми дякуємо, що церква Твоя зростає, Господи, ми дякуємо Твою, Тобі за милість Твою. Слава Тобі, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Великий всемогутній Бог, слава, честь і хвала Тобі, великому істинному Богу. Нехай святиться ім'я Твоє, і нехай на все буде воля Твоя. Дякую Тобі, Боже, за сестру Таню, за її рішення бути з Тобою. Дякую Тобі, Боже, за те, що вона зробила, за перший крок, що вона покаялась, прийняла Тебе як свого Господа і Спасителя, покаялась в своїх гріхах. Дякую Тобі також і за другий її крок, те, що вона вступила в завіт з Тобою через водне хрещення. І тепер її чекає третій крок – це слідування за Тобою. Це нелегкий, важкий крок, важкий шлях, тернистий, вузький, але він веде до Тебе, веде в вічне життя. Поблагослови її, Боже, слідувати за Тобою, не уклоняючись ні вліво, ні вправо. Іти тією стежкою, на яку Ти її поставив. Поблагослови її, Боже. Будуть, буде нелегко, будуть різні переживання, але будь з нею. Укріпи її, укріпляй її, її слідування за Тобою. Будь з нею. Наш великий, всемогутній, істинний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дорогий наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа благаємо Тебе, почуй молитви Твоєї церкви, тут в місті Тячів, тут в цьому домі молитви, Господи, ми дякуємо за цю благодать, за ту працю, яку Ти робиш в серцях, Господи, ми дякуємо за те, що і в серці Тані, нашої сестри, Ти, Господи, дарував цю милість, це бачення, цю віру, Господи, і вона захотіла примиритись з Тобою. І сьогодні вона вступила в заповіт з Тобою. Господи, благослови її життя надалі. Допоможи, щоб вона дійсно могла приєднатись до церкви, щоб вона могла, Господи, служити Тобі тим, чим, Господи, Ти дарував їй той дар. Господи, молимося, щоб Ти устрояв її життя надалі, зміцняв її вірі, дав їй мудрості, Господи, може, це нове життя прожити з Тобою, Господи, берегти себе в святості, чистоті, Господи, Господи, щоб через неї прославлялось Твоє святе ім'я. Молимося за її рідних, близьких, дітей, Господи, касайся їх сердець, Господи, і хай через її життя Ти будеш прославлений. Дякую Тобі, наш добрий Батько, за почуту молитву, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Сестра Таня, тут вам даримо ще такий набір «Історія християнської церкви». Ви казали, що ви з православного оточення. Тут є дуже гарно описана історія церкви. Дай Бог, прочитаєте і будете розуміти, як Бог веде свою церкву в історії. Так що слава Господу, можете зайняти місце.